Так, чат, усім привіт. Ем... Я вже закупив, так? Жесть, як в мене повільно YouTube працює. Так. Що, я не буду сильно тягнути? І що? Взагалі ми тут зібрались. Халява. Так, хвилиночку. Я думав, все-таки з музикою стрімити чи ні, і видно так.
Só sentadão, só sentadão.
Здорово, дос. Та да. <laughs> Лайв, здорово. Так ось кому то повідомлення було. Ти мене вибачай, мене попросили, то не я. Так, Дос, тобі тут рекомендують роботу знайти, <laughs> а не в телефоні сидіти.
<laughs> О, привіт, Юра. Так, а я не знаю, буде гра, звук гри і музика взагалі конектитись, чи, крас... чи краще виробити? Ну, звук музики в грі я би виробив, напевно. А так, поки хай буде. Без ідеї нота Р чотири, ти голосування бачив, Юр. Там, трош... Там трошки Галан виграв. Чесно, я дивлюсь на те, що голосують половина, проголосувала половина за Галана, а половина за Єнота. Плюс-мінус. І я був е, тим, хто голосував за Галана. На стрімі як на роботу хожу. Теж нормально. Так, ну що, треба не впасти, головне. Щоб я тільт завтра не ловив, що спочатку треба потепти. Треба не випасти з С п'ять, і я буду задоволений, в принципі. І Макс Форс лупить. Привіт, Стас. Ну, але не відмінився, значить, єнот. Ну, це, звісно, логічно. А, а цей пес чим вам не єнот? Однієї подоби, ні? Стас, а хто би сумнівався? Так, Кіндред, Джин, ох, ненавиджу її. Чому мені не падає Джин? Капець, вона би одразу на Р чотири залетіла. Ну, після Галану. Окей, ну це не так довго чекати. Земіка можу запанити. Ось так зроблю. Крос, окей. Ось якою випала. Тепер треба захист не під неї шукати. Це проблемно буде. Ми маємо вже дочавити тебе тим єнотом. Ви маєте відпустити цю ситуацію. О, до речі.
Паша, скажи, за якою можна бити Мінору? Е... Мінора це хто? Напомніть мені, хто така Мінора, і я відповім на питання. А, Ніко Мінора, тю, думаю, щось знайоме. Ні, не можна. Я- яким чином? Вона ж буде обновляти її точність, і там хана прийде. Нізя. Хоча на якомусь сілку, де Ніко стартувала без е, точності, можна було просто перечекати перший баф. І далі все би було нормально. А так ні, взагалі не можна. Так. Ох. Що це в мене тут за розбійник? О, я цим піду. Вовком. По приколу. Так, можна сказати, в мене перший нормальний бій зараз за, за вовка буде, так що спостерігаємо. Мене цей ус харить тим, що нельзя парірувати.